Доброго ранку, любі діточки! Почнемо наше заняття з привітання. Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберем в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг. Подарую настрій всім навкруг. Дітки, я хочу сьогодні вам розказати про свято, яке називається День Європи. Чому цей день такий важливий для нас, українців? Цей день в Україні е, святкують, як і в Європі, дев'ятого травня. Знайомтесь, це наша планета, а це Європа. А ось це європейські країни. І серед них наша Україна. Деякі країни Європи об'єднались в одну родину, яка має назву Європейський Союз. А ви ж знаєте, що в родині один одного поважають і всі проблеми вирішують разом. Європейський Союз – це об'єднання європейських країн, що поєднало народи заради спільного розвитку. Це будівля Європейського Союзу. Першочерговим завданням засвоєння Союзу було зближення держав і народів та усвідомлення того, що за столом перемовин, а не через війни та сутички, легше вирішувати спори і долати спільні проблеми. Це заклало основи об'єднання, що згодом отримало назву Європейський Союз. Основною метою Європейського Союзу, скорочено Є С, є покращення життя людей в країнах Європи, сприяння матеріальному благополуччю та безпеці. Чим же займається Європейський Союз? Він дбає про спільну політику в галузі економіки, довкілля, сільського господарства, освіти, науки, охорони здоров'я, а також дбає про спільну зовнішню політику з іншими країнами та політичну безпеку і співпрацю поліції. Бачите, рукостискання говорить про те, що домовляються вирішувати всі проблеми разом.
Один із символів Є С – це прапор. Коло з дванадцяти золотих зірок на блакитному тлі. Зірки об'єднані у коло, що є символом єдності. двадцять сім країн входять в число Європейського Союзу. Представники цих країн займаються пошуком найкращих рішень для Європейського Союзу в цілому. Як же піклуються про своїх громадян в країнах Європейського Союзу? Перше. Це свобода пересування Європою, тобто громадяни країни-члена Є С мають змогу вільно обирати країну для життя, роботи чи навчання, або просто здійснювати туристичну подорож. Робота. В країнах-членах Європейського Союзу велику увагу приділяють забезпеченню роботою всіх. Третє. Охорона здоров'я. Є С спілкується і опікується вдосконаленням засобів надання медичної допомоги, яка має бути доступною, вчасною та кваліфікованою. Четверте. Освіта. Гарна освіта – це основа для здобуття гарної роботи. Тому в Є С приділяють особливу увагу можливості здобуття бажаної професії громадянам. Ось це випускники університету. П'яте. Довкілля. Чисте повітря, річки, моря, ліси – це здоров'я людей. Тому кожний громадянин зацікавлений у забезпеченні чистоти навколишнього середовища. Тому країни Європейського Союзу дотримуються певних правил щодо заборони забруднень, захисту дикої природи, рослин, птахів та тварин. Ці правила стосуються всіх країн Європейського Союзу в однаковій мірі, і всі слідкують за їх дотриманням. Шосте. Це євро – єдина грошова одиниця країн Європейського Союзу. Тепер громадяни Є С не піклуються про обмін валют для здійснення розрахунків на території іншої країни-члена Є С. А також це спрощує розрахунки за торгівельні операції між країнами. Якими ж мовами спілкуються в Європейському Союзі?
Офіційними мовами є всі мови держав-членів Європейського Союзу. Які ж відносини Європейського Союзу та України? Подивіться, пазли складаються е, е, кольори українського прапору і кольори е, прапору Європейського Союзу. Європейський Союз та Україна – партнери, сусіди, друзі. Ось тут теж показана рука з символікою України і рука з символікою Євросоюзу. Домовляються. А друзі один одному завжди допомагають. Україна отримує фінансову допомогу від Європейського Союзу для укріплення боєздатності, демократії, для розбудови доріг, захисту довкілля, розвитку сільського господарства. Куточків різних на землі багато. Європа серед них найкраща над усім, бо саме тут ми маємо зростати. Європа – наш великий спільний дім. Ми, українці, живемо в самому серці Європи і відчуваємо себе її часточкою. Ми для Європи, Європа для нас. Нові горизонти відкрити вже час. Незабаром прийде той час, коли і Україна стане повноправним членом Європейського Союзу, нашого другу. Дітки, ви почули, які важливі завдання стоять перед дорослими. Але ж ви, діти, теж можете допомогти в вирішенні проблем. Ось перед вами діти в колі, вони теж вирішують проблеми разом в дружбі. Ви бачите, які стосунки між країнами-членами Євросоюзу. Це справжня дружба. І наші діти теж друзі. І ви повинні вчитися дружити. А давайте ми з вами розберемося, що ж таке дружба. Дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Завжди дружать всі малята, подружились я і ти. Справжній друг з тобою буде, якщо в біду потрапиш ти, і твої вчинки не осудить, а поруч із тобою буде йти.
Дружба – це стосунки, що засновані на приязні, взаємодопомозі, повазі, прихильності інтересів, смаків та поглядів. Тобто друзі – це ті, з ким, з ким цікаво і весело проводити час, кому ми віримо, хто нас не підведе, не підведе, здатний підтримати у важку хвилину, поспівчувати нам і допомогти. А чи вмієш ти дружити? Давай перевіримо. А перевіримо ми за допомогою гри, яка називається «Чи вмієш ти дружити?». Ви маєте розглянути картинки з зображенням різних ситуацій. Я буду читати віршовані рядки, а ви повинні спростувати їх ствердженням так чи ні. Кожну картинку відзначено фішкою «добре» чи «погано». Тож почнемо. Не кидайте ви друга в біді, він допоможе й вам колись тоді. Скажіть, будь ласка, правильно хлопчик кличе, допоможіть, кличе на допомогу? Так, він робить правильно. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Як ви вважаєте, краще кривдити, ображати? Ні, не можна ображати. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Як вважаєте? Так, треба ділитися смаколиками. На голову Тані піску я насипав, постійно Тетянку за кіски я смикав. Я просто з Тетянкою дружити бажаю і на себе увагу звернути намагаюсь. Ось так хоче звернути увагу на себе цей хлопчик. Чи це правильно, чи ні? Ні, неправильно, так не роблять друзі. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Ви згодні з таким ствердженням?
Так, друг завжди допоможе, без друга не прожити. Так. Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Подивіться, дівчинка аж плачеть, хлопчик її ображає. Він правильно робить чи ні? Ні, так не можна робити. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Подивіться, це нас найсправжні друзі. Парасолечкою поділилися і яблучко пропонує своєму другу. Так, це ствердження так. Твій друг тобі віддасть усе, і ляльку, і книжку, і самокат, і цвях, і гудзик, і літак. Та не за щось, а просто так. Як ви гадаєте, треба за щось дружити? За цукерку, за іграшку треба дружити? Чи просто так? Я з вами згодна. Друзі, вони дружать просто так. Посварився з братиком і один гуляю, бо у грі піратики він перемагає. Заберу свисточок, човники і крейсери, граю сам в куточку, тільки щось невесело. А чому ж не весело? Бо всі іграшки забрав і сидить в куточку один і сумує. Тому так робити не можна, діточки, не можна. Добре. З цим завданням ви впорались. Ви зрозуміли, що дружба – це наука, і треба вчитися дружити. І це вам допоможе у майбутньому, коли ви станете дорослими. Дітки, до мене звернувся маленький жучок, а який ви здогадаєтесь. Він просить намалювати йому друзів. Давайте ми е, визначимо, що ж це за жучок такий. Ця червона намистинка має крильці у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Правильно, жучок сонечко хоче, щоб ви намалювали йому друзів. Допоможемо? Так, допоможемо.
Так, а перед цим ми повинні приготувати наші пальчики. Склали пальчики, як крильця. Прилетіло сонечко на мою долоньку, крильця червоненькі, крапочки чорненькі. По всіх пальчиках ходила, з мізинчика полетіло. Будемо відпочивати, нумо пальці рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Пальчики приготували. Все, що нам необхідно, теж приготували, тож почнемо. Набираємо водички, червоної фарби, і потім у вас є контур кола. Зверху до серединки кола ведемо рисочку червону, потім на протилежній стороні ставимо крапочки на відстані, з'єднуємо серединку з цими крапочками і потім вже по контуру обводимо наше коло. Замальовуємо червоною фарбою. Так, потім миємо пензлик, набираємо чорної фарби і малюємо напівколо, це буде голова нашого жука. І е, беремо кінчиком пензлика, малюємо е, контури е, очей від середини голови до середини е, кола ведемо е, пензликом чорною фарбою і потім по контуру е, просто наводимо. Ось так по контуру наводимо. Так, замальовуємо чорною фарбою, залишаємо тільки очі. Так, малюємо вусика, антенки нашому жуку, а на кінчиках такі кульки невеликі. Давайте згадаємо, жучок сонечко – це комаха. А у комах скільки ніжок? Шість. Тож малюємо, як сходинку, прямо вниз і в сторону. Ось в нас вже всі ніжки готові. Нам залишилося крапочки намалювати. Але коли ви будете малювати крапочки, ви малюєте їх симетрично. Що це значить? З обох сторін однаково.
Тоді ваша робота буде охайною. Ще в народі кажуть, скільки крапочок на спині у сонечка, стільки йому рочків. Так, і нам залишилося тільки чорною фарбою зробити маленькі крапочки в очах. І наш жучок вже зразу ожив. Ось яку гарну роботу ми зробили. Ми намалювали багато-багато друзів нашому жучку сонечку. Я сподіваюся, йому буде весело і легше в житті. А я вам бажаю, щоб ви теж мали багато гарних друзів, і все у вас буде складатися найкращим чином. Ви сьогодні молодці, добре все робили. Гарного вам дня, до побачення!